Ви, напевно, не один раз задавалися питанням, чому в нашій країні, як не президент, так продажний, або взагалі дивиться в протилежну сторону від народу. Чому, коли в Україні так багато розумних та освічених людей навколо, вибрати із списку кандидата нікого, або старі політикани, або нові, які давно закручені із старими. А вся проблема в тому, що якщо, наприклад, українець, з який отримав три червоних диплома, розумний, освічений і має реальний план щодо змін країни, вивчив історію, ідеально володіє українською і ще двома іншими мовами, і от оця людина просто фізично не може стати президентом тільки завдяки своїм знанням, бо щоб тільки подати заявку, потрібно два чи три мільйони гривень. Вдумайтеся, щоб подати заявку, потрібні такі величезні гроші. Де цій людині брати такі кошти, щоб подати заявку або збирати з народу, що потрібно мати реально сильне підґрунтя, або йти до гаманців, але гаманці захочуть кешбек у вигляді правильних рішень і закриття очей на деякі речі, щось ні разу не зустрічалося, щоб кандидати збирали кошти для подачі. Тому варіант два – гаманці в допомогу. А ще плюс кампанія «Гроші» потягне не один десяток мільйонів.